Всім привіт! Вас вітає магазин ВольтМаркет. Сьогодні я на об'єкті у госпіталі. Тут ми встановили стабілізатор напруги Quant на 216 кВт. Цей стабілізатор модульний, він складається із 12 модулів по 18 кВт. Тобто на кожну фазу йде 1, 2, 3, 4 стабілізатори по 18 кВт. І це у нас виходить скільки? 18, 18, 36, 72 кВт потужності на одну фазу. Так само 4 стабілізатори на другу фазу і так само 4 стабілізатори на третю фазу. Також тут є суматори. Це прилади, які дозволяють працювати стабілізатором паралельно. Тобто є два суматори нижнього рівня, оце вони. Кожний суматор приймає на себе по два стабілізатора з кожної фази. Тобто цей суматор бере два стабілізатора з першої фази, два стабілізатора з другої фази, два стабілізатора із третьої фази. Так само і другий суматор бере два стабілізатора з одної, з другої, з третьої фази. І потім є загальний суматор вищого рівня, який складає це все в одну кучу, і тут у нас вже підключено 216 кВт. Також, щоб ця система працювала стабільно і можна було її вимкнути в транзит, ми зробили тут перемикач. Цей перемикач дозволяє нам працювати, щоб госпіталь працював або через стабілізатори напруги, або працювала транзитом без стабілізаторів напруги. Ось таким способом був виконаний у нас монтаж. Кожен стабілізатор має характеристики 18 кВт і він працює в діапазоні від 90 вольт до 350, приблизно 330-350 вольт вони працюють. Сумарно і весь наш цей стабілізатор також буде працювати в досить широкому діапазоні напруг по кожній із цих фаз. Стабілізатор надійний, стабілізатор інверторного типу, тобто він буде зглажувати всі перешкоди, які можуть прилетати із мережі на цей об'єкт. Він підтримує напругу на виході 230 вольт плюс-мінус 1-2 вольта, тобто досить точно, тому що в госпіталі буде використовуватись медичне обладнання, а медичне обладнання, як ви розумієте, має заживитися точною напругою, щоб не було ніяких коливань. По-перше, для того, щоб це обладнання працювало довго, а по-друге, для того, щоб воно видавало свої покази досить точно, як і запрограмовано виробником. Ця система стабілізаторів напруги буде працювати надійно, і працює вона яким способом. У нас на кожній фазі є 4 стабілізатори напруги по 18 кВт, як я вам вже казав. І тому, якщо навіть один стабілізатор зламається або вийде в якусь помилку, на фазі залишаться 3 стабілізатори, які заберуть його навантаження і будуть тримати його на трьох стабілізаторах. Якщо ви вимкнете ще один, то все навантаження знову перебіжить на два стабілізатори, які залишились, і все одно буде живитися, якщо, звісно, не буде перевантаження. Якщо стабілізатори ці ви там почините або просто включите, то вони заберуть на себе все навантаження і стабілізатори розподіляться все навантаження. Наприклад, по фазі у вас є 20 кВт, то воно розподілиться по 5 кВт на кожен із 4 стабілізаторів. Тому система буде працювати надійно. Чому ще ці стабілізатори зручні? Тому що вони модульні. І ось це приміщення, воно знаходиться у підвалі, і затащити сюди цей стабілізатор на 216 кВт іншого типу, який би був в одному модулі, його вага була б там 300-400 кг, і дуже проблемно сюди його було б затащити. А ця система досить зручна. Вона більш зручна в монтажі, тому що, по-перше, він настільний, а стабілізатор, який би був в одному корпусі, він, само собою, був би тільки напольного розташування, і місця така система займає менше. Тобто обслуговувати це все також набагато простіше. І в випадку, якщо щось колись може зламатися, а до речі, гарантія на ці стабілізатори складає 5 років, то так само один модуль набагато простіше зняти і відправити його до сервісу. Стабілізатори дуже класні, перевірені роками, тому що вони самі формують сигнал, вхідне живлення вони беруть як несуче, а самі вже генерують напругу і частоту струму. Тобто на виході буде все ідеально чисто, навіть якщо на вході варити старою дідовською сваркою, сварочним апаратом. Якщо вам потрібен буде стабілізатор напруги, звертайтеся, будь ласка, у ВольтМаркет. Ми запропонуємо техніку будь-якого формату, будь-якого типу стабілізації напруги і будь-якої потужності. Також, якщо будуть потрібні безперебійники, інвертори, генератори, акумуляторні батареї, тобто все, що потрібно для безперебійного і стабільного живлення, ви завжди знайдете у ВольтМаркеті.